Порятунок людей завжди на першому місці. Для рятувальників немає вихідних, якщо це стосується порятунку інших. Навіть поза роботою. Рятувальники не залишаються осторонь, коли потрібна допомога. двадцятого січня в місті Рогатин трапилась дорожньо-транспортна пригода, де постраждали дві особи. Водій автомобіля здійснив наїзд на двох пішоходів. В цей час, повертаючись з чергування, начальник караулу шістнадцятої Д П Р Ч міста Рогатин, капітан служби цивільного захисту Роман Коцовський став свідком Д Т П та, не вагаючись, кинувся на допомогу постраждалим.
Повертаючись е, з чергування, побачив е, дорожньо-транспортну пригоду, де автомобіль збив двох пішоходів на пішохідному переході. Е, Підбігши до потерпілих, вони лежали на, на асфальті, е, перевірив їхній пульс, е, положив їх е, в бокове стабільне положення, е, а також зразу викликав дві швидких медичних допомоги до місця події. Е, При прибутті е, швидкої медичної допомоги допоміг накласти е, на руку потерпілій е, шину і е, допоміг водієві швидкої медичної допомоги доставити до автомобіля швидкої медичної допомоги.
Його професіоналізм та небайдужість врятували життя людей. Відданість та мужність, проявлена в даній ситуації, справжній приклад для нас усіх.